Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різдвяних ляльок. Дані ляльки стануть чудовим доповненням до вашого святкового декору. Кожна лялька створена з увагою до деталей та випромінює святковий шарм. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть довговічними та надійними. Представлені у різних варіантах, тож ви зможете обрати той, який найкраще підходить до вашого інтер'єру. Прикрасьте свою оселю цими чарівними ляльками, поширюючи тепло та бадьорість для радісного святкування 2024 року. Пропонуємо до вашої уваги новорічну гірлянду. Дана гірлянда – це святкова прикраса для різдвяної ялинки, яка ідеально підходить для додавання радісного штриху вашому дому. Вогники створюють веселу атмосферу, ідеально підходять як для внутрішнього, так і для зовнішнього освітлення. Представлена у різних дизайнах, тож ви зможете обрати той, який найкраще пасує до вашого інтер'єру. Зустрічайте новий рік з чарівним блиском цих різдвяних вогників, створюючи святкову атмосферу, яка приносить радість та веселощі. Пропонуємо до вашої уваги зіркові гірлянди. Довжина цієї гірлянди становить 3,5 метри, чого достатньо для створення мрійливої атмосфери. Ці чарівні зірочки підходять для будь-яких кімнат та випромінюють тепле та привабливе сяйво. Виготовлені із високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть довговічними та надійними. Зустрічайте новий рік з чарівним блиском цих різдвяних вогників, створюючи святкову атмосферу, яка приносить радість та веселощі. Пропонуємо до вашої уваги різдвяний адвент-календар. Дані календарі – це святковий спосіб відрахувати 24 дні до Різдва. Кожна коробка символізує день та може бути наповнена сюрпризами як для дітей, так і для дорослих. Пронумерований дизайн додає очікування та радості, роблячи його привабливим елементом домашнього декору. Незалежно від того, чи використовуються вони як декоративний елемент чи продуманий подарунок, ці адвент-календарі стануть чудовою частинкою вашого святкового настрою.
Пропонуємо до вашої уваги різдвяну прикрасу. Дана прикраса – це чарівне доповнення до вашого святкового декору. Вона приносить веселу атмосферу у ваш дім під час новорічного сезону. Створена з увагою до деталей та має чарівні малюнки. Даний світильник виготовлений з високоякісного акрилу, тому буде довговічним та надійним. Працює від батарейок, тому ви зможете розмістити його на будь-якому зручному для вас місці.